Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, в одному з недавніх інтерв'ю британський промоутер Едді Хірн заявив, що якщо бій між його підопічним Ентоні Джошуа та Деонтеєм Уайлдером зірветься чи перенесеться, то Ей Джей проведе ще один поєдинок наприкінці року, Хірн сказав. Я думаю, що зрештою ви побачите Джошуа у найбільших боях, але зараз реальність така, що якщо нам доведеться провести ще один поєдинок цього року, то наш суперник буде рівня Ділліана Уайта чи Роберта Хеленіуса. Я не думаю, що це марне рішення провести ще один поєдинок у дві тисячі двадцять третьому році і що це вплине на організацію бою з Деонтеєм Уайлдером. Але екс-чемпіон світу в першій важкій вазі Тоні Белью стверджує, що довгоочікуваний поєдинок Ентоні Джошуа проти Деонтея Уайлдера може не відбутися. За даними Белью, натомість Джошуа вкотре намагається домовитися про мегафайт із чемпіоном світу за версією дабл ю бі сі Тайсоном Ф'юрі. Белью сказав: "До мене дійшли чутки, що цієї хвилини переговори між командами Джошуа і Уайлдера припинилися, і табір Ей Джея націлений на його поєдинок з Ф'юрі замість бою з Уайлдером. Йдуть розмови про те, щоб поєдинок відбувся в Африці, і це було б зовсім неймовірно, ще один гуркіт у джунглях, у Заїрі або щось подібне. Хоча Едді Хірн повідомив, переговори продовжуються, ми досі знаходимося у тому ж місці та збираємось битися у січні. Якщо поєдинок перенесуть на лютий чи березень, то ми повернемось у ринг у грудні. Уайлдер каже, що хоче битися у жовтні, але зараз уже вересень. Джошуа чекає бою з Уайлдером у січні, він зараз тренується і хоче битися у грудні, якби всі сторони погодились провести поєдинок із Уайлдером у грудні. Зараз усі говорять так, ніби бій з Уайлдером вже вирішена справа, але ми все ж таки опрацьовуємо варіанти на грудень. В ідеалі ми, звичайно, хочемо відразу піти за Деонтеєм. До речі, Джон Ф'юрі, батька Тайсона Ф'юрі, виявив бажання провести бій проти легендарного Майка Тайсона в андеркарді поєдинку свого сина проти Френсіса Нганну. Ф'юрі старший сказав: "Як відомо, залізний Майк готує Нганну до бою з Ф'юрі двадцять восьмого жовтня у Саудівській Аравії. Батько британського чемпіона повідомив, що не тримає зла на Тайсона, але хоче побитися з ним. З чого б мені не розмовляти з Майком Тайсоном? Я люблю цього хлопця, я назвав свого сина на його честь. Якщо Тайсон хоче побитися зі мною в андеркарді, то він може без проблем. Я боєць, хоч я старий, але я боєць. Тайсон також боєць, він старий, ми обидва старі. Якщо він хоче битися зі мною, якщо я хочу битися з ним, а я цього справді хочу, то я чітко дав зрозуміти, що ми можемо це зробити. Мене вже відправляли в нокаут раніше, так що мені все одно. Якщо ми зможемо розважити публіку, яка заплатить, якщо у людей після цього з'явиться посмішка на обличчі, то я готовий битися. Джон Ф'юрі також висказався про майбутній поєдинок свого сина проти Френсіса Нганну. Я дуже поважаю Нганну, він чемпіон у своєму спорті і б'ється з найкращими, тому потрібно поставитися до цього хлопця серйозно. Сподіваюся, від цього бою буде користь, я побоюся, що Тайсон вийде з цього протистояння зі зламаною ногою чи рукою.
Я радий, що моєму синові добре платять за цей поєдинок, інакше я не дозволив би йому битися з Нганну. Тайсон розуміє, що його можуть побити у цьому поєдинку. Хлопці серйозно налаштовані та збираються вбити один одного. Не забувайте, що Нганну має Майка Тайсона, він захоче справити враження на таку легендарну особистість. Тайсон Ф'юрі теж видатний боєць, так що все готове для королівської битви. У його таборі не може бути кращого наставника, ніж Майк Тайсон. Я впевнений, що Майк навчить Нганну боксерським рухам, які йому потрібні. Тим часом екс-чемпіон світу Кріс Алгієрі заявив, що бачить Тайсона Ф'юрі фаворитом у можливому протистоянні з Олександром Усиком, сказавши: «Френк Уоррен раніше говорив про поєдинок Усика проти Тайсона Ф'юрі. Раніше я думав, що цей бій не відбудеться. Поєдинок Ф'юрі проти Френсіса Нганну змусив мене повірити в те, що гроші для нього важливіші за спадщину, але після перегляду документального фільму про нього я згадав, наскільки непередбачуваним він залишається. Ф'юрі був і залишається фаворитом бою з Усиком. За рахунок своїх габаритів та навичок він поб'є будь-якого бійця на планеті. Проти Даніеля Дюбуа Усик здавався нерішучим, Олександр не виглядав так само чудово, як проти Ентоні Джошуа, коли він був феноменальним та стійким. Стосовно бою Усика проти Дюбуа, то промоутер британця Френк Уоррен все ще не може заспокоїтися. Уоррен висловився, що залишився незадоволеним діями підопічного у бою проти Олександра Усика, сказавши: «Коли рефері зупинив бій, Дюбуа впав після дуже сильного джеба, на який він нарвався. Даніель опинився на канвасі, рефері відкрив рахунок, він піднявся і дочекався відмашки. Дюбуа міг боксувати далі, він не розпластався на настилі рингу, його ноги не відмовили, я цього просто не розумію. Ми не задоволені цією ситуацією, я думаю, що й Усик, зрештою, мабуть, теж не вдоволений цим, хоча він цього й не визнає. Ми хочемо, щоб вони знову вийшли на ринг. До речі, якщо вони проведуть ще один бій, Дюбуа треба битися по-іншому. Йому необхідно стиснути зуби та вийти туди на війну, ось що він має зробити, це буде перевіркою його характеру. Я не хочу виправдань, я більше не хочу чути цю нісенітницю, вийди туди і зроби, ось у чому суть. Але повертаючись назад, Дюбуа виграв бій, і це було погане рішення. А от іменитий британський боксер Рікі Хаттон не вважає, що Даніель Дюбуа здався у поєдинку проти Олександра Усика, сказавши: «На жаль, Дюбуа також критикували після бою з Джойсом, коли він травмував око. Я не думаю, що він здався. Олександр Усик – неймовірний талант. Він адаптувався до цієї вагової категорії. Так, Усик менший, але він звик до цієї ваги. Коли він б'є тебе на швидкості, то завдає шкоди. Розумієте, що я маю на увазі? У Дюбуа більш важкі руки, але я вважаю, що Усик адаптувався до суперважкої ваги. Завдяки швидкості рук він на постійній основі доноситиме удари проти суперника на кшталт Даніеля, який не має такої швидкості. Ні, щиро кажучи, я не думаю, що Дюбуа здався. Йому потрібно дати невелику паузу. Я вважаю, що він влаштував гарне шоу. Трохи негарно вийшло з ударом нижче поясу, але я не думаю, що він здався. Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі, просувайте відео в маси. Якщо ж ви хочете по-особливому підтримати канал, то можете оформити платну підписку, ставши спонсором каналу.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!